Значить, законодавча підтримка нашої галузі садівництва розпочалася з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, коли був Верховною Радою проголосований закон, прийнятий Верховною Радою про державну підтримку галузі садівництва, виноградарства та хмелярства. І, як ми пам'ятаємо, з кожної проданої пляшки алкоголю, це і пиво, і коньяк, і виноград, виноградні вина, значить, один відсоток у Мінфіні скаплювався на спеціальний рахунок, і з цього рахунку стимулювалися посадки молодих насаджень винограду, саду і хмелю. Значить, ось на цьому графіку, на таблиці видно, що за період двохтисячного і по тринадцятий рік було оновлено посаджені нові за новітними технологіями, посаджені завдяки запровадженню новітних технологій, розроблених науковими установами, посаджено більше ніж п'ятдесят тисяч гектар виноградників, п'ятдесят тисяч гектар садів, і також збудовані з дві тисячі восьмого року, ось я їх виділив зеленим, значить, це найбільш був такий е, з тим, е, вдалий рік, коли найбільше грошей отримали сади і посадили три і п'ять тисяч гектар, і виноградники п'ять і одна тисяча. І почалося, розпочалося будівництво холодильників з регульованим газовим середовищем для зберігання яблук, значить, на п'ятдесят три тисячі тонн до дві тисячі тринадцятого року. І завдяки цьому ми побачили результати. Ось на цьому графіку видно, що якщо у нас е, в дві тисячі першому році було е, сто, так, двісті двадцять сім, це в сільхозвиробників, двісті двадцять сім тисяч гектар садів, так, з яких отримали лише сто п'ятдесят тисяч тонн, то вже в кінці, ось у дві тисячі вісімнадцятому році, ми, ми наблюдаємо картину, що у нас оновлено цих садів і е, рахувалося п'ятдесят дві тисячі тонн, але з цих п'ятдесят дві тисячі тонн майже по сто центнер з гектара в середньому по Україні отримували урожаї, і таким чином з, краще менше да, та, та, та краще, да, по, по цьому принципу, значить, наші виробники вже отримували високі врожаї високої якості.
Е, Тим більше в дві тисячі восьмому році, я недаром сказав, що це був найбільш вдалий для підтримки галузі рік, значить, і наш інститут був отримав е, з цих коштів з півтора відсоткових шістсот тисяч гривень, я пам'ятаю, значить, і з п'яти, там у постанові, яка розподіляла ці, як, ну, розписувала принцип розподіл, розподілу цих коштів, передбачалося до п'яти відсотків цих коштів виділяти на науку, на підтримку науки. Значить, і нашому інституту було за рахунок цих коштів е, допомогли зробити проєктно-кошторисну документацію на біологічно-тепличний комплекс виробництва прискорення тиражування садивного матеріалу категорії базовий до базової і базовий. Значить, і на дванадцятий рік, завдяки знову ж підтримки цих коштів, було вже освоєно чотирнадцять і п'ять десятих мільйона гривень. У вікно ви можете побачити, значить, частину цього комплексу. Значить, е, зроблено було рекультивація земель на шість і дев'ять тисяч кубов, перевезення ґрунту, влаштування котловану, засипка котловану піском, зовнішня електропрокладка кабелів, закупівля обладнання і так далі. Значить, е, проте з дві тисячі дванадцятого року припинилося фінансування і на, наразі зараз це, це у нас проблема. Значить, також я хочу показати ще графік, що завдяки тому, що розпочали будівництво, завдяки державній підтримки е, е, цих холодильників для врегульованого газового середовища для зберігання яблук, ви бачите на цьому графіку, як ми витіснили імпорт е, яблук і замінили своїми, своїми е, українськими яблуками. Якщо ми імпортували, наприклад, в дві тисячі восьмому році, в дві тисячі дев'ятому до дев'яноста тисяч тонн яблук, то вже в дві тисячі дев'ятнадцятому році чотири тисячі тонн. Тобто це в шість чи в сім разів значно зменшено було, і вже почали наші люди їсти наші вітчизняні яблуки. Чому? Тому що до цього мережі не купували українські яблука, мотивуючи тим, що е, ті, хто вирощують, не можуть круглорічно і стабільно поставляти, тому що холодильники зберігали лише чотири, максимум п'ять місяців. Після того, як у нас стало вже ну, більш-менш достатньо холодильників з регульованим газовим середовищем, стабільність поставки, круглий рік, стабільно, значить, вони можуть до двох років там лежати у цьому середовищі без доступу кисню. Значить, тому вже розпочали і, і на, на сьогоднішній день В мережах з'являються в основному українські яблука і груші. Так? Ну і також для прикладу, наскільки у нас були поставки, е, накаплювалися гроші, це зеленим кольором це надходження на цей спеціальний рахунок. Ось в десятому році майже шістсот мільйонів, в одинадцятому сімсот, в дванадцятому мільярд, в тринадцятому півтора мільярда. Блакитним кольором це скільки садили, е, наші виробники і пропонували, щоб, щоб ми відшко-, відшкодували ці кошти. А червоною лінією по факту було відшкодовано. І ну, це період Януковича, да? От, наприклад, тринадцятий рік, з п'ятнадцять мільярдів було на рахунку, як би було. Значить, фактично на-, потрібно було, е, відшкодовувати і оцю ре-, решту двісті мільйонів у одинадцятому році, е, триста мільйонів у дванадцятому і, е, триста шістдесят мільйонів в тринадцятому році, але відшкодовували тільки, ви бачите цифри, дев'яносто чотири мільйони, відш-, а, а решта йшла як, е, заборгованість держави. Ну, це, це нонсенс, якщо півтора мільярда нас, назбирали, а триста мільйонів було е, дер-, держава винна, то це фак-, фактично, це називається в, этом, в Уголовному кодексі хищення бюджетних средств в, этот самий, по нецільовому використанню. Це від чотирьох до сьо-, семи років, але в Мінфіні до сих пір ми не знаємо героїв, які це зробили, і ніхто їх чомусь не шукає. Значить, потім у дві тисячі сімнадцятому році з тринадцятого до сі-, до сімнадцятого взагалі не було підтримки, а з сімнадцятого року, значить, це вже при Гройсману, почали відшкодовувати. Причому в перший рік, в сімнадцятому, відшкодували всю кредиторську заборгованість, яка на той час була двісті п'ятдесят, е, вірні, двісті дев'яносто вісім мільйонів. Значить, і в дві тисячі вісімнадцятому вже розпочали відшкодовувати ті, е, кошти, які давали підприємці, що сад-, сад-, почали знову віднов-, відновлювати сади, молоді насадження. Ось ви, ви бачите, в вісімнадцятому сто сімдесят мільйонів, дев'ятнадцятому, вернее, триста дев'яносто мільйонів, в дев'ятнадцятому триста дев'яносто, в двадцятому майже теж триста, і в двадцять першому п'ятсот дванадцять мільйонів. Значить,
Це вже знецінені кошти вертали.
ні, по факту того, що вони зразу кредиторську заборгованість відшкодували перший рік, да?
А.
А потім по факту того, що насаджували, по факту тому вже по, по постанові п'ятсот вісімдесят сім. Причому модернізували цю п'ятсот вісімдесят сьому, активно в модернізації цієї постанови приймав участь і наш інститут. Значить, і І розширили були напрямки відшкодування. Так, наприклад, було два типи нап-, напрямків в ці періоди. Це, е, вісімдесят відсотків на, за придбаний садивний матеріал відшкодовували, до п'ятдесяти відсотків на крапельну систему зрошення і шпалеру, і до тридцяти відсотків на механізми і, е, обладнання, які використовуються в садах, і на, навіть якщо вони не вітчизняного ви-, виробництва. Крім того, також дру-, другий, дру-, другий, е, напрям, напрямок підтримки було це на будівництво холодильників, пере-, е, цехів заморожування пло-, плодів плодово-ягідної продукції, і також придбання товарних ліній плодів та ягод, автоматизованих ліній і так далі. Значить, потім, ви знаєте, що в двадцять другому році розпочалася у нас війна. Звичайно, е, постанова п'ятсот вісімдесят сім, якою регулювалася державна підтримка, на сьогоднішній день вона є, ніде вона не ділась, але вона не фінансується. Тому що, е, е, Верховна Рада кожен рік збирається і, е, е, приймає закон на кожен рік, там державний закон про державний бюджет такого-то року. І у нас у двадцять другому році вже не було передбачено, м, відшкодувань по цій постанові п'ятсот вісімдесят сім на, на підтримку. Але пішли, е, грантові підтримки нашої держави від ін-, е, на-, наших іноземних партнерів. І, е, наш уряд, е, домовився, що прийняли, Кабмін прийняв постанову номер сімсот тридцять вісім про грантову підтримку галузі, ну, вже з-, трошки з, з іншими критеріями. Значить, критерії це такі. Це, значить, по-перше, в першу чергу вирішили підтримувати малі виробництва, не, не великі, як було раніше, в основному були великі. Це від одного до двадцяти п'яти гектар юридичним особам або ФОПам. Так, е, також визначили критерії, ну я далі на кожну культуру, е, максимальне виділення, і в основному, що, що, е, тридцять відсотків, е, виділяє коштів той, хто хоче садити, а сімдесят відсотків вже дає, дається державна підтримка, але з певними зобов'язаннями, що, що протягом п'яти років, е, той, хто отримав цю державну підтримку, п'ятдесят відсотків отриманих державних грошей повинен сплатити назад державі у вигляді, е, податків на, е, тих людей, які він влаштовує у, е, до себе працівниками і основних працівників, і сезонних. Таким чином, основний критерій цієї державної підтримки, навіть не скільки того, щоб виростити продукцію, скільки того, щоб організувати у нашій країні робочі місця і щоб люди поверталися, ну, і в період війни, і вже після закінчення, надіємося, що найближчим часом ми, ми переможемо і закінчимо війну. Значить, і були створені робочі місця, щоб люди верталися і оновляли нашу країну і поповнювали її бюджет. Значить, ну, для цього, щоб це, це все робити, перший критерій – це потрібно через Дію надати заявку. Значить, там заявки це е, пишеться про вид суб-, суб'єкта господарювання, значить, е, що в нього, що він е, по кведу може вирощувати сільхозкультури. Потім е, обов'язково, щоб не менше семи років у нього була або оренда на землю, або просто власна земля. Значить, е, найменування культури насаджень, чи відповідає вона тому переліку, який є у цій постанові. Площа насаджень, чи відповідає, чи не менше вона одного гектара, чи не біль-, чи не більше двадцяти п'яти. Сума запиту гранту, також чи відповідає він тим критеріям норм, які визначені. І е, загальна вартість проєкту, загальна кількість найманих постійних, е, постійних працівників і сезонних працівників. І сорт садивного матеріалу, чи він внесений в реєстр е, поширених в Україні сортів. Значить, що стосується е, сертифікації, у цій постанові не, не зазначено. Тобто сертифікований цей матеріал чи не сертифікований, будемо вважати, що це вимоги законодавчої на це немає. То, що багато питали з цього приводу. Потім до цієї заяви ще робиться ксерокопія наявного
Віктор Миколайович, не будемо в деталі. Ви загальні речі, тому що це.
да, проекту, в якого повинні бути, ну, найкращі проекти робить наш відділ, який очолює пан Соболь. Значить, і ми всім рекомендуємо, надіємося, що і ви будете рекомендувати, що ні одного разу ніякого, ніякої проблеми у міністерства по проектам не було, якщо вони зроблені в інститу-, в інституті садівництва. Значить, ну, то есть я вкратце тоді механізм. Через Дія подати заявку на отримання гранту, також сканувати копію в форматі пі ді еф проекту висадки, перевір, е, перевіряє міністр, до це, е, Перевіряє до п'яти днів банк по своїм теж критеріям, чи не заборгований і так далі. Потім е, ця ж дія передає Мінагрополітики, вони протягом десяти робочих днів, у, у них є комісія, яка перевіряє, чи правильний зроблений проєкт, чи все відповідає цим критеріям. Значить, і вони зобов'язані через, максимум через е, п'ять днів, е, десять днів перевіряють, так, і отримувача повідомляють протягом п'яти робочих днів, не тільки отримувача, і банк повідомляють, і повідомляють Мінекономіки, де є сам, саме ці гроші вже конкретно. Так, значить, як тільки повідомили, що все окей, значить, той, хто хоче отримати ці гроші, відкриває рахунок у банку. Знову ж таки, банки можуть бути тільки два. Або, або Укрексімбанк, або Ощадбанк. Це вони виграли тендер у держави на проведення цих, цих процедур. Так, і е, відкриває рахунок, кладе тридцять відсотків коштів від проекту, який, ну, від той суми, на яку він претендує, своїх власних. Як тільки він поклав ці кошти, він вже не чекає, навіть коли надійдуть сімдесят відсотків державних, він може вже починати їх витрачати. А як починати витрачати? Він приносить платіжні доручення на кілок, на садивний матеріал, там, на, на якісь роботи, які він від, відповідно технології закладеної у проєкті. Значить, і банк йому ці рахунки з цього рахунку, який він відкрив, вже сплачує. Так? Таким чином пішов процес посадки. Потім, е, знову ж таки, е, умови створити ново, нові робочі місця, за цим слідкує банк. Чи він створив, чи не, не створив. Значить, від п'яти до десяти осіб, осіб це е, постійних, і від ста двадцяти п'яти до чотирьохсот двадцяти п'яти осіб е, привлечених, які е, вже в період плодоношення, звичайно, в основ-, в основному. Значить, і срок реалізації проєкту не повинен перевищувати вісімнадцять місяців. Тому часто є такі, чого повертають ці проєкт, проєкти, бо заявляють повністю на весь проєкт. Ну, проєкт передбачає там до вступу плодоношення, від, в залежності від культури, там, від двох років на суницю, там, до вісьми, вісьми років на е, горіхоплідні. Да? Значить, то потрібно, звичайно, в першу чергу робити не заявку не на, не на, на всю суму, тому що вона може бути значно більшою, чим передбачається в нормативах, а на ті вісімнадцять місяців, які ви спочатку будете створювати. Так, і тоді не бу-, не буде проблем. Значить, і контроль за станом висадки насаджень покладено на банк. Банк повинен Протягом п'яти років, поки ви, ну, я буду казати, ви, наприклад, ви посадили цей садочок і, і хочете отримати кошти. Протягом п'яти років до, до виконання ваших зобов'язань, може ви за один рік візьмете і сплатите всі ці податки, які у вигляді податків пів суми, яка, яка, яку вам дала держава. Так, і, а так банк повинен, значить, постійно раз в півроку виїжджати на місце, дивитися, чи, чи все ви правильно робите, ті, ті процедури, які визначені в проєктно-кошторисній документації. Значить, ну і для прикладу обмеження, на яку можна претендувати, це по яблуні чотириста тисяч, там, по кісточковим триста п'ятдесят, сто п'ятдесят, сто сімдесят, значить, на горіхоплідні двісті п'ятдесят, на виноград двісті двадцять п'ять і так далі. Так, значить, і ось тут уже, ну, можна буде, я думаю, залишити цю презентацію для того, щоб мінімальні оці цифри, кому буде цікаво, щоб вони оглянули. Це орієнтировочна кількість працюючих на двадцяти п'яти, з розрахунку двадцять п'ять гектар. Ну, наприклад, якщо ви посадили там десять гектар, це не шість чоловік ви повинні влаштувати, а три там, чи, чи два з половиною, як у кого вийде. Значить, по культурам. Так, і державна підтримка е, е, сприяє за рахунок того, що її підтримує держава і профільні наукові установи рекомендують запровадження е, новітніх технологій. Це і сприяє саме розвитку цієї галузі. Так, які проблемні питання? Ну, ми постійно від нашого інституту стукаємо, достукуємося до владних структур для того, щоб відновили п'ять відсотків бюджетних коштів, які виділяють на, взагалі на садівництво, на галузь садівництва, щоб все-таки до п'яти відсотків знову повернули на підтримку наукових установ, на, на матеріаль-, зміцнення матеріально-технічної бази наукових установ, на, змі-, на наукові перспективні, перспективні розробки. Так, і саме головне, щоб ми відновили в подальшому будівництво тепличного комплексу, який дасть можливість, що там лабораторія, реконструкція лабораторії передбачена, яка буде давати цьому комплексу садивний матеріал до базової категорії, до базової. Значить, в цьому комплексі вони будуть дорощуватися і вже базовий садивний матеріал будуть давати розсадникам, а розсадники будуть садити маточники, відповідно, з селекційних високих категорій і давати вже безвірусний садивний матеріал підприємству. Таким чином, це буде новий поштовх для розвитку садівництва в подальшому і збільшення Як, якості садив, вирощеної продукції. Це і підвищить врожайність садів, це ми почнемо виробляти набагато більше, до ста кілограмів фруктів на одну людину, так, і освоїти нові зовнішні ринки збуту плодів і ягод. Дякую за увагу.
Дякую.